Вітання, вельмишановне панство. Четверта частина. Так, ви мене не жалієте. Так, я не жалію вас у відповідь. Все чесно.
Да, у нас сталася дуже цікава подія.
Ставимо ставки. Якщо подія дійсно цікава, йдемо і ставимо лайки під це інтерв'ю. Якщо подія не цікава, во-первых, я не здивуюся, во-вторых, ставите лайки під це відео.
Ми вирішили змінити локацію, і вийшла машина, на якій ми приїхали, не було. Ми
Вийшла машина, на яких ми приїхали, куди вона вийшла?
трошечки часу потратили на те, щоб забрати її, але життя бентежне.
Пожалуйста, давайте розгадувати цей ребус всі вместе і підсумуємо разом також, чи сталася цікава подія, чи не зовсім. Тому що я поки нічого не поняв. Але в цілому я заінтригований, тому що машина вийшла, а я ще не вийшов з кадру.
Ми закінчили про русский мир, про те, що ти себе ніяк до нього не відносиш, звісно, і
Угу. Що очевидно, мені здається.
Звісно, очевидно.
можеш.
Ну, мені здавалося, що це очевидно абсолютно для всіх людей, які, як я люблю казати, мають хоча б двозначний IQ.
Чудово.
Дивіться, якщо ви не розумієте Спартака Субботу, ви тупі. Якщо розумієте, у вас двозначне IQ. В принципі, непонятно, чим займаються люди з трьохзначним IQ, імовірніше за все, в цілому не знають існування Спартака. Ми в це коло не відносимося. Тобто вибирайте, який у вас IQ відносно цієї інформації. Нічим помочь більше не можу.
Коли ти читаєш про людину, скрита консерва, русский чувак, любитель русского мира, там,
Я хочу відмітити, що ми закінчили цю тему, якщо що. Тему, і якби от іще декілька хвилин ми закінчимо цю тему. В принципі, я закінчую це відео. Понімаєте, про що я? Тож, ще хвилин 20.
перейшов обратно на російську мову. До речі, ти, виходить, перевзувся.
Давайте так, я не знаю, що він скаже далі, але я знаю, що він скаже далі. Він зараз скаже, що, ну, вообще-то він вибор, свободний чоловік, демократія, делай, що хочеш, і вообще-то він не перевзувся, але чуть-чуть перевзувся.
Я зазвичай, коли даю якесь визначення згідно якоїсь оцінки ситуації, я намагаюсь дефініцію використовувати правильно.
Ну, давайте чисто філософськи. Ну, дивіться, ви думаєте, що ви дивитесь відео на Ютубі, але давайте використаємо правильну дефініцію. Ви споглядаєте контент у цифровому просторі. Сподіваюсь, вам ясно, бо мені ні.
Ти кажеш, перевзувся. І от ми постійно з тобою, коли говоримо, зрадник, перевзувся і так далі.
Це не те ж саме. Зрадники перевзувся, це не те саме. Типу, зрадник у нас є чітка в Конституції, типу, описана процедура позбавлення громадянства, і щось таке, типу, зрада, ну, країни, державна зрада, ну, і взагалі зрада, типу, шлюбна, ну, типу, або зрада своїх підписників. От бачите, я вас майже не зраджую. 4 з 10, ми на шляху, як обіцяв. А от Спартак то чуть не так може діяти, але ключове. Він майстер розтягувати час, і я стараюсь навчитися у нього як можу.
Чи можеш ти дати мені визначення слова перевзувся?
Це значить, що ти постійно міняєш думку з одних і тих речей і робиш вигляд, що це нормально, а потім кажеш, що взагалі-то завжди так думав, а потім, коли знову перевзуваєшся, кажеш, ну взагалі-то вот так от. У мене ну десь мільйон відео на каналі про це, і там можна прям прослідкувати еволюцію. Це і є перевзувся.
Змінив думку.
Ні, змінив думку – це змінив думку. Перевзувся – це коли ти впевнено заявляєш, що там українська мова важлива, а потім знову починаєш робити контент російською під приводом, що а вообще какая разница на каком языке? Оце перевзувся. А то вітання. Я нагадую, що цей проект існує завдяки вашій фінансовій підтримці. В описі ви знайдете посилання на BuyMeACoffee, баночку і навіть на СабБро. У будь-якому з цьому варіанті ви можете отримати купу додаткового контенту за донат від $1. До речі, це поки актуально, а потім будуть підвищення неймовірні ціни. І буде тільки від $2. От. Але це в наступному місяці, і там буде ще більше контенту, ніж є. Так, кіт, ти куди? Ми тут, ми для кого стараємося на камеру? Ладно, кота відпускаємо, у вас є ще один. В будь-якому випадку, якщо хочете підтримати розвиток цього проєкту, підтримайте його гривнею, але після того, як ви підтримаєте Збройні Сили України. Дивіться, Збройним силам України можете відправити по $5, а мені 1. І отримати за це додатковий контент. Бувайте. Той факт, що він знімав контент російською, потім сказав, що я розумію, що контент українською створювати важливо, і почав робити контент українською, це був змінив думку, це не перевзувся. Хоча, бляха, зачем я вам це поясню? Ви і так в курсі. А, я розтягую час.
Змінив думку, погляд. Це щось негативне?
Змінив ідеологію.
Це негативне? Конотація якась негативна чи ні?
Мені подобається, що коли Спартаку не треба пояснювати за свої дії, він все знає. Типу, в нього всі відповіді є, абсолютно. І дефініції він в курсі. Коли йому треба завуальовано уйти від відповіді, він такий, давай розберемося. Ну, давай поговоримо. Ну, от, а от дефініція, вона яка? Получається, а от конотація яка? Тепер він тупий, тепер нічого не знає, ні конотацію, ні дефініцію, нічого не виходить у людини.
Угу.
Тобто ти ярий комуніст, а тут ти стаєш ярим там.
Демократом, наприклад.
Да.
Чи це погано?
Мені подобається, що у нього спитали, ти перевзувся? А він такий, а це погано? Ну, от якби, да, <laughs> вектор ми розуміємо, але це не зовсім відповідь на питання. І розбираючи дефініцію, питання – це коли в кінці ставиться знак питання. Тому цей знак і називається питання. Відповідно, відповідь на питання питанням не найкращий варіант. Да, я все ще розтягую час. Які до мене питання? Я страждаю, як і ви. Я скажу що-небудь цікаве в кінці, не починай.
Я думаю, що так, тому що це показує, що в людини немає певної позиції.
Поясню, дивись.
Нам щас пояснять. Нарешті. Це сталося. Ви чекали цього все життя. Я думаю, ви народилися, задавали дуже багато батькам питань. Вони переважно або відповідали якусь діч, або казали, виростеш, поймеш, але тепер у нас буде відповідь.
Нездатність адаптуватися під зміни в зовнішньому середовищі, це називається ригідністю. Лабільність, тобто часта зміна тенденцій, це теж погано. Якщо людина змінює свої переконання, свою думку, це означає, що вона не ригідна, вона взагалі здатна оцінювати ситуацію і робити висновки.
Знаєте, це було, от, моя улюблена частина, це про ароматичне маячіння Трембо чи щось таке на питання, типу, здається, ви занадто багато слідкуєте за моїм життям, у вас еротичне маячіння, щось таке. Так і тут він такий, щас ми термінами засипемо, вони не розберуться. Але ми розібрались, він перевзувся. <laughs> Ребят, ну, типу, до цього інтерв'ю ми розібрались. Якби він раз перевзувся, ми хоча б могли слідкувати за хронологією, але я вам сказав, я, типу, запутався вже скільки разів він перевзувся, і зовсім непонятно, в якому стані ми зараз.
Тому що якби треба було амбасадор взуття на теренах міжгалактичних, хороший варіант, то він перевзувається прям часто. Зараз, якби інтерв'юєр спитав, а можеш навести приклад, то мені здається, що у нас почався б новий фестиваль, а давай розберемося в дефініціях. А так, велика битва абстракцій відбулася. І ми, як завжди, в ній програли. Тому що що? Тому що намагались в ній розібратися.
Я вважаю, що зміна власної думки, можна її назвати там перевзувся, але перевзувся завжди має негативну конотацію, а змінив свою думку не має негативної конотації. Рівно 100% людей, які мають відсутність серйозних психічних розладів, перевзуваються.
Поняли? Типу, якщо ви розумієте все про Спартака, ви розумні, у вас трьохзначний IQ. Якщо не розумієте, то ви тупі. Якщо ви змінюєте свою думку, у вас немає психологічних розладів. Якщо не змінюєте, ребят, у мене для вас діагноз, добрий вечір, доктор тут. Тож, щоб бути розумною і адекватною, здоровою ментально людиною, не забувайте погоджуватись зі Спартаком, тому що це єдиний механізм зрозуміти, чи з вами все ок, чи з вами все не ок.
Так, можна сказати так.
Окей, а що на рахунок зрадника?
Зраду, то мені дуже цікаво, що таке зрадник?
Коротше, тут є великий блок, в якому, скажімо так, Спартак трошки звивається і пояснює, що в цілому він може відповісти на будь-яке питання за допомогою концепції, ну тут дивлячись, як ми це називаємо, давайте розберемося. Поэтому, якщо ви думаєте, що я маніпулюю, використовую і добиваю уже, ну типу, медійний образ Спартака у власних цілях, це не так. Давайте розберемося. Потому що з моєї точки зору, я, навіть не з моєї, а загально прийнято, всім відомий факт, як то кажуть, науковці довели, що я просто задовольняю власну аудиторію, а в цьому і є сенс створення контенту. Відповідно, всі, хто от це от образливі речі пишуть, ви не праві. Так сам Спартак. Потому що, ну, якщо розібратись, я просто дію в рамках ваших інтересів. Я захищаю ваш хороший настрій.
Поняття зрада. Ну, що таке зрада?
Зрадити свою батьківщину.
Ні-ні-ні, дивись.
Зрада – це не перемога, пам'ятайте це. Тут, знову ж таки, в його словах є сенс, якщо бути чесним. Проблематика, то знаєте в чому? Всі там 140 з гаком випусків процес терапії тримались на чому? На тому, що він впевнено заявляв речі, в яких часто не мав жодного дупля. Що це так працює, все дуже просто. Тому що коли ви відповідаєте чесно, як експерт, типу, я не знаю, як це працює, типу, я не впевнений, ну, це залежить від ситуації, це не цікаво дивитись, такий контент не споживається. Вам треба впевнені заяви робити в будь-якій сфері, і тоді цей контент буде працювати. Тому що він наводить там кейси, приклади, відповідав вообще про все, що може бути. Від енергетиків до Гаррі Поттера. І робив це завжди впевнено і безапеляційно. Це працювало і це збирало контент, але це накладає певну відповідальність. Якщо говорити, знаєте, східним сленгом, треба відповідати за базар в якийсь момент.
І він не відповів. А тут раптом все почалось будуватись навколо того, ну знаєте, що все не так однозначно. Все залежить від дефініції, ситуації, як ми то розглянемо і все інше. І я ж кажу, в цілому, глобально, він правий. Тільки є легеньке відчуття, що хтось перевзувся під час того, як перевзувався до того, як перевзувався. В принципі, мені важко уявити, скільки взуття на цій людині і як часто воно міняється, але моя повага такій ловкості.
Зрадити дівчині, зрадити своїм переконанням і принципам, зрадити батьківщині. Це різні зради. Що таке зрадник? От саме зрадник в політичній концепції.
Ти переходиш на бік ворога, який раніше.
О, добре. Ти переходиш на бік ворога. Чи всі люди, яких називають зрадником зараз, переходять на бік ворога?
Давайте так, під фінал я напишу в чат GPT, типу, запит доведених зрадників України і чи засідають вони в Верховній Раді.
Зрадник – це людина, яка вмотивовано діє проти інтересів держави для того, щоб ворог міг виграти. У нас таких зрадників не так багато, і більшість з них сидить просто в Верховній Раді.
Фраза прозвучала досить чітко. У нас не так багато зрадників України, більшість з них засідає у Верховній Раді. Чи може помилятись, вельмишановний експерт у всьому? Я сумніваюся. Особливо я в це не вірю, тому що не допускаю, що ця людина могла скоїти помилку.
Тобто, зрадником може бути політик. Зрадником може бути юридична особа. Зрадником може бути військовий.
На основі доступних джерел кілька колишніх депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим були заочно засуджені за державну зраду, зокрема Іван Янченко. Також Анатолій Авідзба був засуджений до 10 років позбавлення волі за голосування за незаконні постановки, що сприяли анексуванню Криму. Щодо депутатів Верховної Ради України відомо про кілька випадків, коли народні депутати отримували підозри або перебували під слідством. Наприклад, Дубінський або Шевченко отримали підозри. Однак на момент останніх доступних даних вони всі мають чинні мандати народних депутатів. Варто зазначити, що інформація про засудження чинних депутатів Верховної Ради за державну зраду є обмеженою. Тож, з інформації, що нам дав ChatGPT, ви можете посперечати зі мною в коментарях і написати вашу альтернативну версію. Спартак, який використовує сам же, що без доведеного стану, без вироку суду не можна називати людину той чи іншою дефініцією, називає людей, які якби не мають статусу підтвердження, немає вироку, цією дефініцією, тобто зрадниками України і, власне, людьми, які засуджені за це. Чи правильно це? Ну, вирішуйте самі, як на мене, не совсем. Особливо в рамках одного абзацу казати, це неправильно, а потім такий, ну, але я це скажу. І самого себе цим же захищати. Ну, але чи здивований я? От слово взагалі ні. Так буває.
Закон проголосували за нього. Це для того, щоб під таємницю підпала інформація з приводу фінансової історії по відбудові на території того, що ти розумієш, що робиться? Тотальна корупція. Ти будеш
Ти розумієш, що відбувається? Тотальна корупція.
Ну, давайте ви подивитесь вообще, <laughs> де знімається це інтерв'ю, і подумайте над тотальною корупцією.
Суть така, що якщо говорити про зраду, то зрадники можуть бути безпосередньо в Верховній Раді.
Що? Ну да. А там є якісь, знаєте, рамка, яка не пропускає поганих людей. <laughs> Типу, що це за аргумент? Можуть бути. Ну, у нас нещодавно викривали, здається, серед військових людину, яка працювала на російську розвідку. Що це за аргумент? Він куди? А я знаю, куди, ребят. Все дуже просто. Влада щемить бідного Спартака, вона воює з ним, от він такий весь із себе, і, знаєте, борець з режимом, а вона не дає йому можливості себе побороти, і в цьому конфлікт. І це лейтмотив всього інтерв'ю, але не зовсім понятно, в який момент ця боротьба відбулась, в який момент інтерв'ю Мосійчук, в якому хвалили гадину, стало аргументом на користь того, що він борець з режимом, і вообще, що відбувається в голові цієї людини, теж під питанням. З іншої сторони, ми не намагаємося цим розбиратися, ми тут прикол тянемо. Отакі діла. Дякую, що були тут. Дякую, що підписуєтесь на канал. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, вот это вот все, вот это вот все. Дякую, що були тут, папа, і всього найкращого.